І я, Ірма Вітовська, вітаю всіх з Днем українського кіно. Всіх, хто любить кіно, хто створює, і всіх, хто підтримує його.
Я, Дмитро Суржиков, вітаю всіх кам'янчан та гостей міста із Днем українського кіно. Дивіться українське кіно, підтримуйте українське кіно та не забувайте донатити на Зе Ес У.
Вітання, любі та рідні кам'янчани, жителі квітки на камені. Вітаю вас з Днем українського кіно. Ходіть на українське кіно, дивіться українське кіно, впізнавайте себе в українському кіно. Адже для нас, для вас воно і робиться.
Я український актор і офіцер Збройних сил України Дмитро Лінартович. Сердечно вітаю з Днем українського кіно.
Вітаю вас з Днем українського кіно. Безперечно, кіно є одним з найпотужніших інструментаріїв для нашої ідентифікації, для нашої з вами спільної промоції, для того, щоб розповідати історії про людей, про Україну і про те, про що ми з вами мріємо. Вітаю вас зі святом і вітаю не просто з лікарні, а якраз з вибору локацій для нашого майбутнього фільму. Честь маю, Ахтем Сеітаблаєв.
Вітаю, мене звати Андрій Заєць, я режисер та засновник Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка». Хочу привітати вас із Днем українського кіно та запросити на благодійні заходи для збору коштів для сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Podillya» Сил підтримки Збройних сил України.
Для наших хлопців-кам'янчан. Вітаю вас з Днем українського кіно. Бажаю творцям творити, а глядачам дивитися.
Шановні кам'янчани, я вітаю вас з Днем українського кіно, а також е, хочу попросити вас долучитися до заходу, який створено для підтримки Збройних сил України, для того, щоб закупити гексакоптер.
Ми збираємо на гексакоптер Vampire.
Для підтримки Збройних сил України.
Підтримуйте українське кіно, підтримуйте Збройні сили України. Кіно створюється для вас. Ми стараємося зі свого боку. Збройні сили нас захищають.
І давайте разом підтримувати Збройні Сили України, завдяки яким ми можемо дивитись українське кіно, слухати українську музику та жити в українських містах.
Кам'янець-Подільський. Слава Україні!
Слава Україні! Слава З С У!
Разом до перемоги, друзі!
Дивіться українське кіно.
Тож, приходьте до нас, дивіться українське кіно, слухайте українську музику і допомагайте Збройним силам України.